А знаєш, мені погано без тебе. Коли далеко по роботі я їду, і таке відчуття, що більше не треба, тільки поряд, щоб ти була рідна. Ми частинки одного життя, бо тримаємо разом наші руки. І без тебе це все страждання. Серце колить від тієї розлуки, наче штука проста, людина. Так дивуєш мене щоразу, а я хочу лиш як дитина. Хочу просто твого я часу. Прокидатися хочу з тобою, пізно снідати, пити каву, готувати з тобою весною якусь нову тропічну страву. Знаєш, я вже прямую додому. Скучив, втомлений, хочу до тебе. Зайду, скину рюкзак додолу, підхоплю тебе міцно до себе.